Друзі, всім привіт! Сьогодні виходжу до вас в прямий ефір з нічного Лас-Вегасу. Є така можливість побувати в цьому місті, і я використав можливість звернутися до вас з словом підбадьорення. Ми будемо одну ніч з моїм асистентом, братом у Христі, помічником в Сполучених Штатах. Ось тут і далі подорож. Далі подорож, далі служіння. Ось далі, я так вірю, Господь дає нам благовоління бачити Його руку, бачити Його надприродню силу, бачити Його в дії. Знаєте, сьогодні хотів перед тим, як поділитися коротким словом, помолитися за тих, хто зараз має потребу в надприродньому Божому зціленні. Господи, я молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай силою Духа Твого Святого прийде своєчасна допомога, укріплення, зміцнення і фізична крепість тіла кожної людини, яка сьогодні чує ці слова. Слова цієї молитви, і нехай життя Ісуса Христа виливається у вас. Де б ви не знаходились, що б ви не робили, ви знаєте, що у Бога є план для вас. Знаєте, у нас дуже інтенсивна поїздка. Сьогодні ми їхали майже годин 15-16. У нас в пустелі закінчився бензин. Бог дав людину, віруючу нам в поміч, повністю незнайомця. Ось ми не знали, що такі тривалі є відстані в пустелі між АЗС, да, між заправними станціями. Ось, але Бог дав нам чудо. Тобто ми серед пустелі, в чужій країні, ну, мову, звичайно, мій асистент знає, але все одно, ну, випробування. І Господь дав нам людину, яка привезла нам бензин. Ми просто почекали 20 хвилин. І це в пустелі виявилося християнин, який їхав в весільну подорож, і він сказав, що хоче допомагати кожному, адже це являє любов Христа, і він би хотів до себе таке відношення. Ми подякували Господу за це, і зараз ми тут маємо нетривалу зупинку і їдемо далі по служінню. Знаєте, що я хотів говорити? Немає значення, де ми знаходимося, немає значення, що в нашому житті відбувається. Головне, щоб в нашому серці був мир, був спокій, була довіра Богу. Це найголовніше. Незалежно, що навколо тебе, залежно, хто в тобі. Той, хто в тобі, він більше, ніж той, хто в світі. Він більше, ніж хвороба, він більше, ніж всі сили ада разом взяті. Він дає тобі мудрість. І незалежно, що ти відчуваєш, страх чи зневіру, все це може випаритись, все це може щезнути в одну мить, якщо ти переведеш свій погляд, переведеш погляд з того, де ти знаходишся, на погляд, на того, хто в тобі. Тобто дивитися на Ісуса Христа – це підсилюватись на щоденному рівні, і чим більше ми дивимося на Ісуса Христа, тим більше ми маємо посилення, тим більше наше життя стає подібним до Нього. Ми дивимося і преображаємося в той же образ. Коли я кажу про те, що ми можемо дивитися на Ісуса Христа, я маю на увазі, що ми можемо дивитися в Його Слово. Ми можемо подивитися в своє серце і привести там порядок. Тобто дати можливість Слову випрацювати мир. Знайдіть обітницю і зловіться за неї. І вона випрацює мир. Немає значення, де ти, повторюсь. Завтра знов нас чекає пустеля. Ми будемо їхати цілий день в пустелі. І де б ви зараз не служили, і що б ви завтра не робили, що б через рік вас не очікувало, Бог не поміняється. Він буде піклуватися про вас, і Він буде направляти вас, якщо ви йдете невірною дорогою, і Він буде підтримувати вас, якщо ви хочете опустити руки. Він має для вас дивовижний план підтримки і допомоги. І я почав цей ефір з того, що молився за зцілення і за крепість. Скажу вам, що на кожному етапі нашого життя Бог буде послати до нас людей. Отак, як сьогодні до нас з Олексієм прийшли люди, які підтримали нас, які щиро виявили Божу любов. І Бог цим самим попіклувався про нас. І Бог піклується про кожного, хто довіряє йому. Бог попіклується про вас сьогодні. Я хочу вас підтримати. Не розчаровуйтесь не то що в Бозі, а в своєму покликанні, в своєму житті. Я зараз трошки буду говорити також про покликання. Але це буде наступне відео. Хотів би сказати, що те, на чому ми зосереджуємося навколо, воно може вибити нас з колії віри. Ми не повинні дивитися на комфорт чи дискомфорт. Ми повинні дивитися на свої задачі, які Бог перед нами кладе. Сьогодні вам звично в тому місці, де ви знаходитеся. Завтра Господь може вас покликати туди, де вам буде незвично, де буде для вас та робота, яку Бог вам дасть, може десь причиняти певний дискомфорт або бути непривичним. Але знайте, незалежно, де б ви знаходились, Бог має бути на троні вашого серця. І я знаю, що у Господа є сьогодні керівництво для вас і є своєчасна допомога. Тому прийміть цю допомогу і скажіть разом зі мною: я приймаю допомогу від Господа, і я буду прославляти Його своїм життям та служінням. Амінь.